Слава Україні! Вас вітає інтернет-магазин Stabilizatori.com. Сьогодні у відеоогляді хочу продемонструвати, що таке стабілізатор напруги, що таке реле напруги, які їх основні функції, ну і що краще вибрати саме вам на об'єкт. Ми під'єднали на вихід стабілізатора лампочку, на вихід реле лампочку. У нас є лабораторний трансформатор, завдяки якому ми будемо піднімати або знижувати напругу на вході стабілізатора і реле і дивитись, як вони себе будуть вести, які функції будуть виконувати. Пару слів: стабілізатор напруги створений саме для стабілізації напруги. У даної моделі діапазон роботи 140-270 вольт. Тобто в цьому діапазоні він буде видавати 220 на вихід, лампочка буде працювати, все буде добре. Реле напруги, у нього функція саме відсікання напруги. У даної моделі діапазон відсікання нижче 198 вольт і вище 242 вольта. Ну, давайте продемонструємо. Знижуємо напругу. Ну, ось 195 на вході. Як бачимо, реле напруги виключило навантаження. Стабілізатор собі працює, лампочка горить. На вході 164, на виході 218 вольт. Тобто основна функція стабілізація напруги у стабілізатора, у реле просто відсікання. Якщо напруга не повернеться у діапазон роботи там вище 198 вольт, реле не видасть напругу на вихід. Тобто, ну, грубо кажучи, якщо там поставити реле напруги на квартиру чи на будинок, і у вас буде постійно стрибати напруга, то постійно буде світомузика, реле напруги буде виключатись постійно. Ну, грубо кажучи, будете сидіти без світла постійно. Ну, давайте вийдемо в порог роботи стабілізатора і реле. Бачимо, реле включилось. Ну, давайте тепер по верхньому порогу роботи так само подивимось. 244 вольта, реле знову таки відсікло напругу, стабілізатор собі працює, спокійно видає навантаження на вихід. На вході 260, на виході 224 вольти. Тобто можна зробити висновок, що на об'єкті, де постійно стрибає напруга, краще ставити стабілізатори напруги. Ну, навіть не краще, а потрібно ставити стабілізатори напруги. Реле напруги можемо порекомендувати тільки там для якоїсь малої побутової техніки, типу телевізорів, там холодильників, отакого обладнання, яке там не критичне для життя. Якщо напруга там впала чи піднялась, воно просто захистило її, потім повернулась в діапазон роботи, і техніка знову працює. Але якщо ви хочете комфортно проживати, там, користуватись побутовою технікою, то, звичайно, вибирайте стабілізатори напруги. Дякую за перегляд, ставте вподобайку, всього вам найкращого.